Колеги-інвестори, вітаю! У нас сьогодні не буде інвестиційного огляду, окрім хіба що подяки за вашу інвестицію в наближення перемоги. Ви відгукнулися на наш збір для другого батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка зараз виконує задачі на Курському напрямку. І ця ваша допомога була насправді безцінною, бо це зараз надзвичайно складний напрям. Всі розуміють, що Курщина має стати розмінною монетою в перемовинах, які мають закінчити війну. І, звісно, наші вороги хочуть цю територію максимально повернути собі до цих перемовин. Наші хлопці були в надзвичайно скрутному становищі, вже двічі вони потрапляли в повне оточення, і тільки силами колег з інших підрозділів вдавалося все-таки вивільнитися. І я дуже тішусь, що ми встигли придбати і передати перших два тепловізійних мавіки, які були надзвичайно корисні в ці найскладніші часи.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, хочемо висловити свою подяку спільноті УкрІнвестКлубу та особисто Олександру Тихомирову та Дмитру Карпіловському за надані дрони Mavic три T. Щиро вам дякуємо. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Величезна дяка, звісно, самим хлопцям, які ризикують життям і боронять цю територію. Саме в цьому підрозділі служить і брат Олександра Тихомирова, мого співзасновника. І, звісно, там сконцентровано ще багато дуже-дуже крутих хлопців. Вже дуже скоро ми випустимо інтерв'ю з командиром і вісімдесятої бригади, яка так само стоїть на цьому напрямі. На жаль, він надзвичайно важкий і кровопролитний, але і настільки критично необхідний для нас. Тому ми просимо вас доєднатися і дожати цю суму. Нам трошки не вистачає на третій тепловізійний Mavic, щоб закрити цей збір. І, звісно, ми продовжуємо дякувати нашим топ-донаторам. Я нагадаю, кожен, хто задонатив більше двадцяти тисяч гривень, отримує від мене персональну консультацію з будь-яких ваших питань. Вже вісім людей цією програмою скористалися, сім консультацій я провів. Андрію, ви у нас останній не проконсультований, напишіть, будь ласка, маякніть якось. І, звісно, я хочу підкреслити, що тут не існує маленьких донатів, неважливо, скільки це гривень, важлива ваша підтримка, ваша енергія, і хлопцям також дуже важливо розуміти, що вони там не одні в полі воїни. Їм важливо розуміти, що за ними стоїть економічний тил. І ми з вами можемо бути якраз тими людьми, які своїм маленьким донатом врятують одне, два, три, сто тисяч життів. Ми долучилися до цього збору на сто тисяч гривень, але і кожні сто гривень від вас важливі і корисні. А якщо ви топ-донатор і можете задонатити більше двадцяти тисяч гривень, розраховуйте на мою консультацію. Якщо ж ви бізнес і донатите двісті п'ятдесят тисяч гривень, можете розраховувати на зйомку великого іміджевого інтерв'ю про вас, про ваш бізнес. Ми тут хочемо бути максимально корисні людям, які так підтримують наші ініціативи. У нас був амбітний план ще два тепловізійних Mavic придбати, але програма мінімум дожати ще всього сто тисяч гривень на третій Mavic три T. Тож заздалегідь дякуємо за вашу увагу, вашу небайдужість і підтримку в такі непрості часи.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Хочемо звернутися до спільноти УкрІнвестКлуб за допомогою у закритті збору на квадрокоптери Mavic. Хочемо висловити нашу вдячність за раніше придбаний Mavic три T, який було втрачено під час виконання бойового завдання. На цьому напрямку ворог дуже активно використовує засоби електронної боротьби, тому є потреба у квадрокоптерах Mavic та Mavic три T. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!